Добрий день.
Прошу надати мені можливість розгорнути презентацію. Шановна аудиторія, вітаю вас на цього дня на цьому семінарі. Хочу сказати, що дуже його благородна і потрібна мета. Я би звела її до двох основних завдань: обмінятися дуже корисними інструментами для роботи, послухати, як ми разом діємо в цій сфері. І друга мета – донести всі ці можливості якомога ближче до мешканців своєї громади, щоб вони користувалися, тому що не кожен піде відразу до лікаря, до психолога, комусь потрібне спокійне, нестресове місце, гарна компанія, якийсь клуб, який діє при бібліотеці, і вже потім буде легше піклуватися про себе. Зараз я хочу розказати вам швиденько про дві основних теми, які я для вас підготувала. Перша тема. Я знайомлю вас ще з одним курсом, який так і називається «Бібліотеки для здоров'я громад». Назва в нього ніби вузька, про тему здоров'я, але курс насправді більш обширний, і він вам допоможе взагалі в бібліотечній діяльності. Я ознайомлю вас з його структурою і з особливостями, і ви вже будете мати гарний інструмент, безкоштовний курс, який у вас займе 3 години, мабуть, максимум, да, для його проходження, але ви вже дуже багато для себе чого візьмете в роботу. Буду давати посилання, є вони і в презентації, і після свого виступу я продублюю в чат, щоб вам було зрозуміло. І друга тема, також із практичним інструментом, це один із варіантів, як ви можете впроваджувати бібліотерапію у своїй діяльності. Розкажу про досвід в Україні коротенько і про бібліотерапевтичну базу книг, яка доступна зараз для завантаження будь-кому, протокол спілкування при бібліотерапії, да, і при підбору книги саме за таким психологічним більш запитом, да, коли в читача якесь самопочуття відповідне. І в цілому відповім на запитання, якщо вони у вас виникнуть. Зараз розгорну презентацію. Так. Значить, що я хочу сказати? Хочу ознайомити вас із курсом на платформі WUM Online. Всі ви дуже добре знаєте дві основні платформи – це Prometheus і WUM Online. Це наші безкоштовні курси, які вже декілька років, навіть десятків, я думаю, супроводжують нас і дуже актуалізувалися у часи пандемії і війни. То там із кінця минулого літа доступний курс, який має назву «Бібліотеки для здоров'я громад». Що це за курс? Що він має всередині? Як його проходити? Як згенерувати сертифікат? В принципі, ви все зараз зрозумієте.
Структура його, вона не тільки по темі здоров'я, тобто це все комплексно підібрано для того, щоб ви успішно впроваджували в своїй діяльності ці теми, які не є чисто профільними для бібліотеки, але вони є посильними і дуже актуальними зараз. Перший є вступ, в другому модулі розкриті питання взагалі стратегії громад, коли вони розглядаються, стану здоров'я нації, там лікар читає лекцію про те, які виклики у війні, як міняється наша поведінка, звички, як впливають на наше життя, да, є така лекція. Є міжнародний досвід, тобто є відеолекція в курсі, де ви можете детально розглянути успіхи закордонних бібліотек у сфері охорони здоров'я. Звісно, ви там познайомитеся з досвідом Великої Британії, вона одна із передових, да, країн, яка тримає питання здоров'я в просторах бібліотеки. І така серцевина курсу, як спроектувати здорову бібліотеку, здорову в сенсі, щоб там в діяльності було якомога більше можливостей для мешканців громади попіклуватися про себе. Тобто, можливо, які книги підібрати, як їх підбирати, яке, можливо, обладнання найпростіше поставити. Ми всі знаємо, що ментальне здоров'я напряму дуже і наш психологічний стан пов'язаний з фізичним і навпаки. Деякі фізичні травми неможливо вилікувати без відповідного психологічного курсу там або підтримки хоча б якоїсь ментальної, і навпаки, нас дуже гнітять наші фізичні травми і хвороби, і тому, поки ми вчасно не припинимо те, що болить, да, нам не полегшає в цілому. Тому курс тут і фіксує такі моменти, що це не завжди там залучені психологи в діяльності бібліотеки на клуби, а і навіть певне фізичне таке для фізичного здоров'я обладнання. Продивитися, да, і ознайомитися в такій темі. Далі є така гарна тема, як спільноти. У кожній із наших бібліотек області, в обласній, у бібліотеках громад є певні клуби, певні чаювання за плетінням сіток, за в'язанням килимків. Є клуби з тренуваннями, з певними йога-вправами. І це все ваші спільноти, які об'єднують мешканців і також сприяють їхньому ментальному здоров'ю. Є про це лекція, як це все зафіксувати, да, за своєю бібліотекою, як сприяти тому, щоб ці спільноти були там і далі завжди. Також окремою лекцією є бібліотерапія, де ви можете так трошечки зануритися в цю тему у такі вихідні аспекти, да, що це таке, звідки воно взялося в контексті війни, а як це було в Другій світовій війні, а як це військові використовували.
Також є тема партнерств, як успішної складової, так як ми зараз дуже добре знаємо, що проєкт «Бібліотеки для життя», він об'єднав багато партнерів, це дуже показово. Я радію, що наша Сумська область і в обличчі цих всіх партнерів, ну, мабуть, чи не одна з найперших так комплексно втілює ідею просторів бібліотеки як психоемоційного простору розвантаження саме в такому широкому колі партнерств і дуже логічно підібраному. Так, на наступному слайді розкажу, що є відео з успішними практиками на прикладі конкретних бібліотек, які займаються в цій сфері вже по 3-4 роки, і з ментальним здоров'ям, і навіть з певними аспектами фізичного здоров'я. І ви познайомитесь з мережею медичних бібліотек, як тих, що ще діють, да, наукових, як можна залучатися підтримкою їхньої фаховості. У нас в області є відділ медичної літератури, там теж це дуже гарна можливість співпрацювати, звертайтеся, користуйтеся експертністю і профільністю, да, цього відділу. І, звісно, вам в кінці, перед тим, як ви згенеруєте собі сертифікат, буде надано алгоритм створення здорової бібліотеки, тобто впровадження цих знань, да, в свою діяльність для того, щоб це було дійсно корисно. Зараз дуже коротко на слайдах покажу викладачів, це абсолютно різні сфери, я також там одна із спікерок. Це і Львівська муніципальна бібліотека Катерина Алєксєєнко, і Тамара Сухенко, вона сама психотерапевт і фасилітатор, спеціалістка із зміни поведінки Марина Брага, Владислав Збанацький – це лікар, який читає на цьому курсі, Люсьєну Шум, мабуть, теж багато хто чув, голова бібліотечної країни благодійного фонду. Також ваші колеги Ірина Мицан і Наталія Кучеряєва – це працівниці і керівниці бібліотек безпосередньо, які своїми очима зсередини розказують всю цю роботу. Від імені партнерства зі школами Євгенія Сливка виступає, і є дуже такі профільні спікерки, наприклад, як Єлизавета Фещенко, вона архітектор і дизайнер, і вона розкриває тему ментального фізичного здоров'я і відповідних активностей в бібліотеці крізь призму простору, да, який має бути простір в бібліотеці. Навігація по курсу досить проста. Ви переглядаєте відео, відзначаєте модуль як завершений, робите тести і знайомитесь за необхідністю з додатковими матеріалами. Якщо у вас виникають якісь запитання, є можливість обговорити курс, є можливість запитати технічну команду сайту, відправити запитання і навіть спробувати ще раз скласти тест, якщо у вас там виникли якісь технічні помилки під час його складання. Ще раз наголошу, що цей курс є безкоштовним, дуже часто в мережах ширяться проходження цих курсів за вас, за гроші. Будь ласка, не полініться, він дуже короткий, ви можете зробити це своїми силами безкоштовно.
Перші результати наразі трошки більші. Я на ранок перевірила, у нас 1300 слухачів і 674 сертифікати. Я думаю, що Сумщина долучиться і теж отримає цю можливість у свою копілочку. Інші запитання ви можете ставити у розділі поширення запитання, власне, на ВУМ онлайн. Відгуки за курс досить непогані. Я їх не буду зачитувати в цілях економії часу, ви ознайомитеся з презентацією. І, звісно, сертифікат, в якому навіть фіксуються години. Я про те, що це все пораховано по шкалі ЄКТС, і якщо для бібліотекарів там не дуже принципово прямо назбирати якусь кількість годин, але там, наприклад, для бібліотекарів шкільних бібліотек або для педагогів, які там залучені теж в цю діяльність, це може бути цікаво. Є QR-код на цей курс, я його залишу зараз на слайді декілька секунд, і також після виступу про бібліотерапію я продублюю все це в чат, для того, щоб ви могли подивитися, зайти, зареєструватися і так далі. Зараз я зупиняю цю презентацію і ще декілька хвилин поясню вам про бібліотерапію, які є зараз моменти, да, в застосуванні цього у бібліотеках. Буквально декілька слайдів. Бібліотерапія, я думаю, що кожен із вас вже не вперше це чув, що це вид арт-терапії, да, одна із форм, а арт-терапія дуже часто вже в бібліотеках проводиться на різних спільнотах, клубах і взагалі протягом останніх більше ніж 3 років особливо. Вона поєднує знання, да, певні бібліотечної справи і знань психології, медицини, і саме у співпраці з'являється якийсь новий продукт, який ми можемо своїм мешканцям запропонувати. Так, зараз я перегорну слайд. Чому це актуально зараз? У нас дуже великі цифри, з'являється дуже багато ветеранів і членів їх родин, і вони всі потребують підтримки. Багато з нас хто буде мати психологічні наслідки, і навіть якщо ми про це не будемо здогадуватися і потребувати психологічної реабілітації, і за цих умов неможливо надати кожному з них таку професійну психологічну допомогу. Тому, власне, і розробляються такі програми самодопомоги, да, от попередня наша спікер повністю розгорнуто розповіла, і програми, за допомогою яких бібліотекарі через війну можуть краще трошки допомагати і бути навіть таким плечем для сфери охорони здоров'я. Досвід в Україні: бібліотерапія реалізовувалася такими закладами, як бібліотека Лесі Українки, Львівська обласна бібліотека для дітей. Вони там більше саме з дітьми в будинках працюють. І був такий проєкт «Рівновага книги», де вони вже залучили військових психологів і розробили списки тематичних книг для читання під час війни, саме для військових.
Прийшло це все з Британії. У них діє така національна програма, як читання за рецептом. У них навіть сімейні лікарі на прийомі профілактичному ознайомлюють своїх клієнтів з списками відповідної літератури, яка може бути психологічно корисна їм у їхньому стані. Ці переліки поширені навіть в медичних закладах. Зараз в Україні ви можете спробувати це зробити. Буде посилання на вільну в користанні, безкоштовну, доступну для всіх бібліотерапевтичну базу книг. Що це таке? Це табличка, яка об'єднує за темами близько 500 найменувань книг, і вони всі не за тим переліком, як ми його звикли бачити як бібліотекарі, а більше як за психологічним запитом людини, яка до вас приходить. І ви можете, наприклад, відкрити вкладку «Втеча від реальності», або «Складна хвороба», або «Розлучення», або «Внутрішнє переселення», да, переміщення. Тобто за цими такими актуальними запитами і подивитися рекомендовані списки книг в цій темі. Хто ж працював над цими книжками? Зараз трошечки розкажу. Це посилання, власне, на цю базу. Я продублюю ще в чат, поки що QR-коди залишаться в презентації. Працювали літературознавці, Леся Демська-Бонзуляк, наприклад, Ольга Боговін та інші психологи. Це в основному наші партнери були в цій розробці з Центру психологічного здоров'я Києво-Могилянської академії, і бібліотекарі, які теж долучалися і формували ці всі рекомендації вже більше за запитом, за практикою, за тим, що вони спостерігали в своїй діяльності. Тут залишаю контакти і зараз трошечки вам розкажу ще наступним чином, що може бути для вас корисним. Ці всі дві презентації, які я вам показала, у вас будуть, посилання я всі продублюю, що можна обрати прямо сьогодні в роботу. Прямо сьогодні можна реєструватися на курс і дивитися всередині, з чого він складається, які відео вам будуть корисними для роботи. І прямо сьогодні ви можете роздрукувати собі, завантажити цю бібліотерапевтичну базу книг і спробувати на базі одного відділу або раз там в місяць, раз в квартал видавати книги і зробити таку акцію на своїх сторінках, вже як в просторах психоемоційної підтримки в межах проєкту «Бібліотеки для життя», ви можете рекомендувати книги за таким психологічним запитом, за першим досвідом такого психологічного, да, спілкування із клієнтом. Крім того, ще дуже важливо, я теж дам посилання, є протокол спілкування з відвідувачем, да, якщо ви хочете попрацювати саме як такий, як помічник, да, сфери медицини, психології, як бібліотекар, який працює в сфері ментального здоров'я. А там є навіть такі ситуації розіграні, що ви можете методично це все почитати і зрозуміти, як рекомендувати книгу за запитом психологічним і спробувати полікувати читання. Наразі в мене все. Це основні такі питання, з якими хотілося би познайомити аудиторію. Насправді ви можете звертатися із запитаннями там через соцмережі, тому що крім рідної, да, Сумської обласної бібліотеки, я працюю ще в благодійному фонді, який дотичний також до проєктів, які фінансуються різними донорами і також присвячені темі здоров'я. Тому деякі поради, де брати ресурси, на що звертати увагу, можу надавати. Дуже дякую.